Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я ділю котовник. Він в мене ось такого виду. Зараз попробую, не знімаючи вулицю, зняти, як в жовтні він ще цвіте такими хмаринками. Ось такий бордюрчик. Ось такі квіточки. Ну, літом, звичайно, тут метеликів тьма. Дуже гарний. Вважайте на його ширину. І ось так він цілим бордюрчиком з таким цвіте. Тут десь сорок рослинок висаджено. Ось, прямо на вулиці, там, де їздять машини. Е, самосіється. Ось я бачила вже зараз. Ось, бачите, насіявся сам на асфальтику. Так що, якщо не прибирати квіточки, то він сіється. Ну що, беремо кущик і йдемо ділити. Ось я викопала кущика. Зараз трішки пробіжусь в двір і будемо ділити. Я вибачаюсь, ми на місці. Е, прочитала, подивилась е, на рахунок котовничка. Його є двісті п'ятдесят чи сортів, чи видів, з різним листям, з різною е, висотою самих пагонів. Е, навіть що цвіте білим. Ну, я не бачила, я бачила тільки ось таким голубеньким. Це вже він відцвітає. У мене ось таке листячко, таке сизе, сизе і так як з пушочком. Ось, і так він розлягається в різні боки. Навесні виходить дуже рано з землі, такими прямо кучечками е, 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 срібненькими. Е, зацвітає на початку літа. Я після цвітіння першого зрізаю, ось тут навіть видно, ось десь сантиметрів десять лишаю, просто кусторізом ось цей весь свій той бордюр отак от зрізаю. І він буквально через пару неділь, ну, може там місяць, знов зацвітає, ну, бо пагони нові нарощує. Зараз попробую знайти, де я обрізала. І як, ну, от видно, бачите, як низько я обрізала. І звідси пішли нові пагони, і оце вони цвітуть до самої зими, можна сказати. Бачите, ось це була обрізочка, ось видно, скільки я лишила, буквально три сантиметри. І ось вони знов зацвітають. Котовник, ще кажуть, кота, котяча м'ята, хоча я не бачила, щоб на цих, на цьому бордюрі коти були. Хоча там і собаки, і коти всі ходять. Кому, кому хочеться. Ну і люди, відповідно, нюхають. Всім подобається. А запах незвичайний. Такий, ну, котяча м'ята, вона як м'ята. Значить, рекомендовано ділити кожних три-чотири роки. Ось я викопала, це десь трьохрічний кущ. Ага, одною рукою зовсім незручно. Двома тільки раз і розірвала. Ага. Ось. Так. Наступила для зручності. Ось дивіться, бачите? Вони діляться такі, або отак ось такі. Нема різниці. Або на одному корінчику наростає. Тобто берете трішки старе е, коріння можна відрізати, посадити молоденьким. Е, при посадці лишайте сантиметрів десять-п'ятнадцять, не більше, тому що е, воно, це зелене, воно все рівно якби йому не потрібне, а щоб вкорінили, щоб встигло вкорінитися. Я особисто на зиму його не обрізаю. Обрізаю рано навесні, але раненько, тому що дуже рано виходить з зими такими скрученими такими кучечками, листячками. Він собі сіється і сам вкорінюється, потім нові розеточки з'являються. Хто буде отримувати котовничок і захочете розмножити його не тільки корінцями, я думаю, я не пробувала, я б так робила м'яту, в мене вийшло. Можливо, так буде і з котовником. Беремо ось так, відрізаємо пагін і обов'язково цвітіння відрізаємо. Ну, от я думаю, що сантиметрів десять-п'ятнадцять йому вистачить. Забираємо листячко, щоб не гнило, і в водичку. Ось так. Сантиметр два-три водички. І от наробити таких пагонців по сантиметрів п'ятнадцять і поставити. Має піти коріння. Як тільки піде коріння, зразу переваліть його в якусь Земельку таку, можна навіть в такий же стаканчик до весни, тому що вже, ну, як буде зима, то вже висаджувати, напевно, не варто. Хоча на півдні можна і висаджувати. Цікаво, я собі теж наріжу, подивлюся, чи пустять корінці, і результат там через недільку-другу вам покажу. Ну, м'ята вся пускала корінці. Вся. Єдине, що не беріть там, де цвіт, не беріть там, де цвіт, він тут м'ягесенький, і не беріть оце таке вже сухе. Ось так посередині кусочок взяти і поставити. Цікаво, чи так розмножиться. Хоча діленням, он, дивіться, з одного куща, скільки можна тут наділити. Бачите? Його досить багато. Цікава рослина. Я з лавандою ніяк, тим більше, що шукала рослину саме для міської території. І ну, лаванду, якби я там, ну, чесно кажучи, скоріше всього не вберегла б. А так котовничок собі росте, множиться, всіх радує і дійсно така голуба хмаринка, дуже гарно дивиться. Абсолютно невибаглива рослина, абсолютно. Кажуть, що от саме з сизим листям вона сама невибаглива. Чесно кажучи, не знаю, бо іншого не маю. І сорту не скажу, тому що продали як низькорослий. Ну, я купувала як низькорослий котовник. Ось таке. Навіть от це, що тут, наприклад, знизу підсихає, нічого страшного. Обрізається, воно ж такою шапочкою, такою кулькою саме собі розпадається і живе там на вулиці. Ось така рослинка. Дуже чудова. Не знаю, чи як м'яту можна використовувати. Читала, що використовують в медицині, як, не знаю, не цікавилася. Єдине, що кажуть, от ці самі стовбурці висушують, перетирають і дуже добре до м'яса. Але це все-таки інформація з інтернету. От практики я не маю, тому казати про це можу чисто як інформацію, не, не підтверджено. А в інтернеті багато що пишуть. Так що висаджуйте, тіштеся, і ароматерапія, і вигляд дуже класний. Тому що голубого завжди не вистачає в квітниках, а це невибаглива рослина, яка, по суті, цвіте ціле літо до самих морозів. Гарного всім вечора!